В конференц-залі збираються люди. Всі вони прийшли на науково-практичну конференцію, яка має назву «Посівна двадцять двадцять три. Вибір прибуткових культур». Дана подія організована для того, аби допомогти нашим фермерам та аграріям у правильному виборі культур. І в майбутньому до нашої громади заходили інвестори, створювались робочі місця, тим самим збільшувалось надходження податків в міський бюджет, ну і, власне, в бюджет держави.
Ми сьогодні зібралися у Подільську для того, щоб допомогти фермеру вибрати правильні культури, економічно обґрунтовані, скажімо так, страхові культури, тому що ми всі знаємо, що кукурудза, соняшник багато хто залишив у полях, і тому двадцять третій рік посівна кампанія буде надскладна, і потрібно вибрати правильні культури. Це основна мета нашої сьогоднішньої конференції. Сьогодні ми розбираємо такі культури, як квасоля, горох, нут, сочевиця, льон, гірчиця. І е, хочемо донести до наших аграріїв, що потрібно е, прорахувати е, в нинішніх реаліях, е, гарно висіяти е, з тими матеріалами, які є, зібрати гарні врожаї, а також вигідно продати. Тобто не просто посіяти, а потрібно сіяти те, що е, надалі зможе бути економічно вигідним саме для нашого аграрія.
Мгм, Дякую. Ще одне питання. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, ось всі ці зацікавлені люди, які сьогодні прийшли, чи багато їх, е, чи, вони, чи є в них отой інтерес, да, на який ви розраховували, і чи буде результат після цієї конференції?
Я впевнена, що результат буде. Чому? Тому що ми цю конференцію організували не просто так, а по, а, по тим запитам, які до нас приходили. Тобто наразі не всі аграрії ознайомлені з культурами, з технологіями вирощування. Це потрібно робити, інформувати і для того, щоб наші аграрії знали, куди можна звернутися за консультацією. Тому результат однозначно буде, це тисяча відсотків.
Як ви вже зрозуміли, на даний захід було запрошено багато поважних гостей. Це і представники Подільської міської ради, в тому числі перший заступник міського голови Олена Музичук, яка вкотре наголосила, що керівництво нашої громади відкрито до спілкування, і ми готові підтримувати актуальні та важливі на сьогоднішній день питання, які будуть нести за собою позитивний результат та в майбутньому давати хороші плоди. Михайло Лазаренко, очільник районної державної військової адміністрації, також був присутній на заході, де розповів всім присутнім про плани, можливості та взагалі, як працюють фермери у час воєнного стану. А це радник міського голови Леонід Кисельов. Він наголосив на тому, що скоро війна закінчиться, а життя громади продовжується. І такі конференції, без всякого сумніву, стануть хорошою перспективою в подальшому.
Подільська міська територіальна громада сама по собі є аграрною. Тут більше дев'яти тисяч гектар Сільхозугідь, а ще значно більша їх кількість знаходиться в Подільському районі і навкруги. Тобто вирощуються культури соняшникові, бобові, жито, пшениця, ячмінь тощо. Але переробної промисловості у нас для цих культур майже немає. Є там для соняшникових олійні, є по територіальній громади і, ну, хлібокомбінат, і мілкі підприємства, які переробляють зернові. А так, щоб місто могло переробляти у собі ту всю продукцію, яка вирощується в Подільському районі і навколо, її немає. Тому ми зацікавлені в цьому, виконуючи повноваження міської голови, в цьому зацікавлений, щоб створити умови і в тому числі за рахунок цієї конференції для інвесторів, залучити їх. У нас є всі умови для цього. У нас є індустріальний парк започаткований, тридцять п'ять гектар землі. На цій території можна створювати ці підприємства переробні. У нас є, через місто проходять вигідні шляхи автомобільні, залізничні, є вокзал, є митниця. Все це для інвесторів створює привабливий момент для того, щоб вкласти сюди гроші. А якщо такі підприємства будуть створені, то, звичайно, по-перше, продукція здешевіє, не треба буде її звідки доставляти. От тут будуть створені робочі міста нові. Наші жителі принесуть цю зарплату додому в сім'ї. Податки з їх діяльності будуть поступати в бюджет міської територіальної громади, ну і в державу. От, і рівень життя буде підвищено. Тому е, от ці складові е, цієї задачі, вони важливі, і я вважаю, що ми е, виконали свою поставлену задачу. От, я вже спілкувався з учасниками цієї конференції, е, їм сподобалось.
На заході також був присутній і Микола Кравченко, керівник Подільського відділення Ощадбанку. Він, в свою чергу, зазначив, що попри війну Ощадбанк працює та відкритий для наших фермерів та аграріїв, готові надавати кредитування та неабияку фінансову підтримку.
По програмі заходу я розповів наші програми, досягнення банку, які реформи відбувалися в банку. Це в першу чергу збільшення, збільшення кредитного портфелю взагалі по системі Ощадбанку по Україні, навіть в період агресії сусіда-агресора банк не зупинився, працює, підтримує як виплати соціальні, так і виплати по По кредитам, кредитує бізнес, активно кредитує, тому що без кредитування, на жаль, на сьогодні, в принципі, бізнесу існувати неможливо. І це нормальна, це нормальна практика. Тим більше, що держава за допомогою уряду створює дуже багато класних програм, які реалізуються на наших гостях, в принципі, вже реалізовані, які є нашими клієнтами. І вони бачать і користуються деякі вже по декілька разів. Вони бачать, що дійсно це є класна економія, класні інвестиції в залежності від кредитного проекту, відповідно до кожного індивідуального клієнта. І дійсно така підтримка необхідна, тому що фінансовий сектор, він має працювати, бізнес має працювати, тому що це ті ж самі податки, це такий, такий, знаєте, цикл, який нерозривний. В принципі, наш банк жодного дня не зупиняв свою роботу. Наприклад, Подільське відділення працює з двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого і, по суті, весь березень ми взагалі працювали без вихідних. На сьогоднішній також ми не зупиняємося, всі знають цю проблему з відключенням електроенергії. У нас ми забезпечені електрогенератором, ми працюємо, забезпечуємо обслуговування як фізичного населення, так і юридичних осіб. Віддалений клієнт банк допомагає юридичним особам здійснювати всі платежі віддалено. Все, все працює. Зараз на цьому заході ми запросили, я запросив тих, хто ще не наші клієнти, до нас скористатися програмами, різними програмами фінансування, кредитування та навіть просто користуватися послугами Ощадбанку, тому що це стабільність, як я зазначив, це стабільність, в принципі, сміливість у деякому випадку і сила, тому що ми, як я зазначив на заході, Ощадбанк – це перший банк в Україні серед всіх банків, які відкрилися відразу після деокупації Херсону, відновили свою роботу, ну, точніше, відновили свою роботу, вже приймають населення, ну, тобто повним, повним, повноцінна робота відділення. Це ще раз доводить, що ну, стабільність признак класу. Тобто ми працюємо, не зупиняємося і впроваджуємо класні, класні програми, реалізуються. В принципі, всі державні програми, Ощад є локомотивом в реалізації цих державних програм.
Отож, висновок такий: попри війну, життя нашої громади не зупиняється. Продовжуємо працювати, піднімати рівень життя кожного з нас та робити все можливе, аби фінансовий рівень громади збільшувався. Ксенія Соболевська, Олександр Подалюк, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.